Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Аталанта Джанп'єро Гасперіні у себе вдома приймала мадридський Реал Карло Анчелотті три два. Реал перемагає. Сьогодні хочу про даний матч поговорити. Ну що ж, друзі, давайте все тоді розпочнемо обговорювати по порядку. Аталанта три чотири один два. Стартова розстановка у господарів. Карнесекі ворота, Хінка, Лашина, Джимсіті, трійка захисників, Едерсон, Мартін Дерон, півзахисники, Руджері Біланова латералі, Маріо Пашаліч грав як ложна дев'ятка, Лукман та Де Кетеларе у нападі. Це стартова розстановка Аталанти. Реал Мадрид чотири два три один стартова розстановка у Реала, Тібо Куртуа в воротах, Орлієн Чуамені, Антоніо Рюдігер захисники, Лукас Васкес, Фран Гарсія по флангах, Федеріко Вальверде, Дані Себальйос центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем центральний атакувальний півзахисник, Брахім Діас Віні по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка мадридського Гранда. Друзі, тепер давайте говорити та про сам поєдинок. Ну що ж, Реал, в принципі, команда Карло Анчелотті непогано розпочала. Тобто такий, знаєте, дуже цікавий футбол. Справді, і Аталанта також дуже здорово відповідала своїми атаками. Тобто такий, знаєте, рівний початок. Але на десятій хвилині матчу Кіліан Мбаппе. Рахунок у матчі Кіліан Мбаппе відкриває француз. Дуже здорово розібрався в ситуації. Брахім Діас віддав передачу на Кіліана Мбаппе. Кіліан Мбаппе дуже здорово так прокинув м'яч повз захисника Аталанти. Якщо не помиляюсь, то прокидав саме повз Хіна. Дуже здорово прокинув м'яч Кіліан Мбаппе. Вийшов один на один, пробив Кіліан та забив гол! один нуль Кіліан Мбаппе на десятій хвилині рахунок відкриває. До речі, друзі, забігаючи наперед, Кіліана потім замінять на тридцять шостій хвилині. Е- травма. Все-таки була у Кіліана Мбаппе, тому Родріго поміняє Кіліана Мбаппе. Кіліану бажаємо тільки все саме найкраще. Кіліан взагалі був одним з найкращих футболістів на початку матчу. Кіліан Мбаппе, по-перше, дуже красивий гол забив. А по-друге, в принципі, в принципі, Кіліан Мбаппе був дуже активний. Взагалі, Кіліан Мбаппе справді набирає, набирає дуже хорошу форму. І Жироні забив, і зараз забиває. Тут дуже прикра травма. Ну, сподіваємося, що з Кіліаном все буде в порядку. Аталанта після пропущеного голу також пішли моменти в Аталанти непогані, там і Тібо Куртуа гру вступав. Тобто пішов взагалі цікавий футбол, атака на атаку. У Реала там, пам'ятаю, супершанс був, коли Антоніо Рюдігер в порожні ворота майже замикав подачу, просто не зміг влучити як слід головою по м'ячу і таким чином не вдалося Реалу забити. Тобто, як і Реал міг, в принципі, подвоїти перевагу, так і Аталанта могла рахунок зрівняти. Але все-таки зрівняє рахунок Аталанта.
На останніх хвилинах просто першого тайму Калашинац підключився до атаки і його збиває Орельєн Чуамені. Б'є Орельєн Чуамені Калашинаца ногою в штрафному майданчику. Прям по нозі вдарив Орельєн Чуамені, якщо не помиляюсь. Звичайно, що француз не хотів цього. Але пенальті. Пенальті і Де Кетеларе на сорок п'ятій плюс другій хвилині дуже здорово пробиває бельгієць. Дуже здорово Тібо Куртуа стрибає в правий кут, Де Кетеларе пробиває в лівий кут, ідеальне виконання. В самісінький верхній кут влучає Де Кетеларе. Без шансів для воротаря. один один, Аталанта рахунок у матчі зрівняла. Ну і ось він другий тайм, друзі, і ось цей проміжок з п'ятдесят шостої по п'ятдесят дев'яту хвилину. В принципі, другий тайм та Аталанта розпочала цікавіше. В Аталанти і моменти то були непогані. Але забив саме Мадрид. І це зробив Вінісіус Жуніор. Здавалося, що вдалося Аталанті вже відбитися, але рикошет від футболіста Аталанти, м'яч долітає до Віні, Віні виходить на ударну позицію, пробиває в дальній кут Віні та робить рахунок у матчі два один на користь мадридського Реала. Віні Жуніор забиває гол не без долі везіння, тому що справді футболістам Аталанти вже вдалося навіть вже і відбитися, але м'яч відскакує до Віні Жуніор, а Віні робить рахунок у матчі два один. Потім, до речі, там Самарджич поміняв Маріо Пашаліча. Ну і ось, друзі, через три хвилини буквально той такий Віні віддає передачу на Джуда Беллінгема. Джуд Беллінгем розвиває атаку Реала по правому фланзі, зміщується до Джуда, наносить удар та робить рахунок у матчі три один на користь Реала. Дуже здорово Джуд Беллінгем зайшов вже у штрафний майданчик і наніс потужний удар в дальній кут. Потужний удар, воротар Аталанти не зміг з ним впоратися. три один. Мадридський Реал свою перевагу подвоює. Але Аталанта не здається. На шістдесят п'ятій хвилині Адемола Лукман один м'яч відквитав. Самарджич віддав на Адемолу Лукмана. Адемола Лукман наніс удар, дуже здорово взагалі Адемола пробив з лівого флангу, такий, знаєте, обвідний удар в ближній кут з-під захисників, потужний удар, без шансів для Тібо Куртуа. два три. Аталанта гру повернулася, і, в принципі, Аталанта могла і зрівняти рахунок. Там, до речі, Косуну ще вийде, Ніколо Дзаньоло, Ретегі та Дзаппакоста. Лука Модріч, Арда Гюлер, Рауль Асенсіо вийдуть у Реала. Реал, в принципі, також міг четвертий забивати на контратаках, але і Аталанта могла рахунок зрівняти. В Аталанта було взагалі більше ударів, якщо так весь матч брати.
В принципі, Аталанта була дуже небезпечною, і Тібо Куртуа постійно гру вступав. Але в кінці кінців мадридський Реал все-таки дотримує цю перемогу, і Реал перемагає. Ось вони емоції футболістів Реала. І ось вони емоції футболістів Реала. І справді Реал зупиняє дуже сильну команду. Аталанта набрала дуже хороший хід, і мадридський Реал їх все-таки зупиняє. Ну, ось, до речі, статистика. Аталанта перестріляла Реал за ударами двадцять десять, дев'ять шість за ударами в площину, п'ятдесят шість на сорок чотири, контроль м'яча і п'ять два з кутовими. Друзі, але по гольовим шансам, це дуже прям показова статистика, в Аталанти було більше ударів. Да. В Аталанти було більше володіння. Да. В Аталанти було більше ударів в площину. Да. Але подивіться, друзі, за гольові шанси. сім два на користь підопічних Карло Анчелотті. Друзі, сім два на користь підопічних Папи Карло. Мадридський Реал повністю перестріляв тут Аталанту з гольовими нагодами. Дві гольові нагоди було в Аталанта, одна гольова нагода була упущена, і сім гольових шансів було у Реала, і чотири, друзі, чотири гольові нагоди було упущено. В Аталанти було більше ударів, більше контролю м'яча, але з гольовими шансами мадридський Реал Аталанту переграв. п'ятсот сімдесят одна передача в Аталанти, п'ятсот десять передач точними були і вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. У Реала чотириста сімдесят дві передачі, чотириста дві з них точними були. Та вісімдесят п'ять відсотків точність передач, два нуль за офсайдами, з двадцяти ударів дев'ять ударів в площину Аталанти, сім ударів повз ворота, чотири удари було просто-напросто заблокованими. У Реалу, до речі, з десяти ударів шість ударів в площину, три повз ворота, один удар заблокований був. По успішних відборах краще був мадридський Реал. одинадцять успішних відборів у мадридців, шістдесят вісім відсотків успішності, в Аталанти лише три успішних відбори і двадцять п'ять відсотків успішності. три сейви воротаря Аталанти, сім сейвів Тібо Куртуа. Ну і справді Тібо Куртуа гру вступав, але саме гольові шанси більше було у мадридського Реалу. Хоча знов таки Тібо Куртуа також дуже хороший матч провів, він насправді врятував Реал в деяких епізодах. десять двадцять по винісі м'яча, дев'ять чотирнадцять за перехопленнями, ну і тринадцять порушень правил у мадридського Реала, дві жовті картки в Аталанти, п'ятнадцять порушень правил, одна жовта картка. А кого би я би обрав би найкращого футболіста матчу, ви, друзі, ви знаєте, я би, чесне слово, я би мог і Тібо Куртуа, в принципі, брати, який дуже хороші сім сейвів зробив. Але я би, напевно, би Джуда Беллінгема обрав би найкращого футболіста матчу. Джуд Беллінгем забив, і, в принципі, Джуд дуже хороший об'єм роботи сьогодні зробив.
Не знаю, мені якось Джуд Беллінгем сьогодні більше сподобався. Я саме Джуда Беллінгема оберу найкращого футболіста матчу. Друзі, Кіліана Мбаппе я би виділив ось ці тридцять шість хвилин, які він провів, це супер. Це супер хвилини виконання Кіліана Мбаппе. Він красивий гол то забив, в принципі, був активний. Тому я саме Кіліана Мбаппе також обрати, але якщо брати так весь матч, да, то саме Джуд Беллінгем мені сподобався більше за всіх. Віні гол плюс пас має. В принципі, Віні також непогано матч провів, тому що цей відрізок, в принципі, з п'ятдесят шостої по п'ятдесят дев'яту хвилину став, в принципі, де ключовим у даному матчі. Якщо підводити підсумок цього матчу, я, друзі, вважаю, що Реал перемагає по ділу. Реал і справді, навіть незважаючи на те, що в Аталанти там було більше володіння м'ячем, більше контролю м'яча, більше ударів, але мадридський Реал переграв Аталанту із гольовими нагодами, і, в принципі, я вважаю, що Реал все-таки по ділу перемагає. Якщо подивитись турнірну тепер же ситуацію, то Реал Мадрид підіймається на вісімнадцяту сходинку, третю перемогу здобуває, ну, три поразки Мадрида та три перемоги. дев'ять балів у Реала є в пасиві, дванадцять забитих м'яча, одинадцять м'яча пропущено і плюс один різниця забитих та пропущених. Аталанта, Аталанта на дев'яту позицію опускається, Аталанта, Аталанта має одинадцять залікових пунктів, але у Аталанти дуже хороші шанси і попасти в найкращу вісімку, враховуючи те, в принципі, в якій формі була Аталанта. Перша поразка Аталанти в цьому сезоні Ліги Чемпіонів. І справді Аталанта вже давненько, так знаєте, не програвала. І справді, якось так. Вболівальники мадридського Реала, хочу вашу улюблену команду привітати з перемогою. Вболівальники Аталанти, ви не засмучитесь. Дуже хороший поєдинок і справді відбувся. Друзі, я вам хочу побажати всього самого найкращого. Ви бережіть себе, будь ласка. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.